Да, перші дебати Джо Байдена та Дональда Трампа у нових президентських перегонах закінчилися просто повним провалом для чинного глави держави. Більшість оглядачів сходяться на думці, що Байден виглядав просто значно слабшим за свого попередника, а Трамп, навпаки, виступав впевнено і наполегливо. Байден вийшов на дебати із застудою, так повідомляють кілька американських видань із посиланням на анонімні джерела. І навіть сам Байден декілька разів згадав про своє хворе горло, але вже після дебатів. Однак застуда може пояснити його голос, що сів, ну а ніяк не зупинки і труднощі з промовою. Прямо під час дебатів Трамп та Байден посперечалися про свій вік. Я вам нагадаю, що Байдену 81 рік, а Трампу 78. Але найцікавіше, що Трамп говорив про Україну на дебатах. Трамп заявив, що умови, висунуті кремлівським правителем Путіним, нібито як умови для припинення розв'язаної РФ війни проти України, є неприйнятним. Трамп також знову повторив, що закінчить війну в Україні, якщо буде переобраний, проте не надав жодної конкретики щодо того, як він це збирається зробити. А також Трамп сказав, що Путін мріяв захопити Україну і говорив йому навіть про це, але підштовхнув його до цього нібито <laughs> Байден. Трамп зазначив, що Україна не перемагає в цій війні, і висловив жаль з приводу величезної кількості загиблих людей та зруйнованих міст. А також Трамп назвав Володимира Зеленського найкращим продавцем у світі, коментуючи мільярди доларів, виділені на допомогу та підтримку Києва адміністрацією Байдена. І це просто катастрофа для Байдена. Непереконливий виступ Байдена вніс раптову інтригу до цієї президентської кампанії. Теоретично замінити його ще можливо. Формально висування кандидатів від обох партій відбудеться пізніше на їхніх з'їздах, але це буде вкрай складною процедурою і вимагатиме згоди самого Байдена, а який наполягає на тому, що його вік не є проблемою. Традиційно обидві партії завжди дають чинному президенту можливість висунутися на другий термін. Один із радників партії сказав, що не менше півдюжини ключових донорів надіслали йому повідомлення про катастрофу і що демократам потрібно щось робити, але визнав, що мало що можна зробити, якщо Байден сам не відійде у бік. Один із найбільших донорів партії та прихильник Байдена сказав, що президентові настав час завершити свою кампанію, а він також назвав виступ Байдена найгіршим в історії і зазначив, що він настільки поганий, що ніхто навіть не звертав увагу на брехню Трампа. Але представники кампанії Джо Байдена Сет Шустер заявляє, що президент США не зніматиме свою кандидатуру з виборів.
Ну і наостанок давайте поговоримо про черговий обстріл росіян, які завдали ракетного удару по місту Дніпру, влучили в житловий будинок. 4 поверхи зруйновано. Відомо про 3 постраждалих, так повідомив президент України Зеленський. А також внаслідок обстрілів біля Запорізької АЕС зруйновано станцію радіаційного моніторингу, повідомив гендиректор МАГАТЕ. А за його словами, це ще більше знизило здатність виявляти і вимірювати будь-які радіоактивні викиди під час аварійних ситуацій. Зруйнована станція розташована приблизно за 16 кілометрів від Запорізької АЕС. В додаток до цього росіяни обстріляли Харківську область, поранено двоє людей, так повідомив глава ОВА Олег Синєгубов. Крім того, двоє людей поранено під час побудови фортифікаційних споруд у Борівській громаді Ізюмського району. Я вам дякую дуже за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.